Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами Максим. Друзі, зустрічайте мене на Луцькому ринку, тому що ми сьогодні приїхали подивитися всі автівки марки «Шкода», так як я вам обіцяв в попередньому відео. Тому всі автомобілі цієї гарної марки, які попадаються мені на очі, я вам обов'язково показую, скільки вони коштують і трошки інформації про технічну частину. Тому всім приємного перегляду, давайте подивимось, який асортимент на Луцькому ринку цих авто. Що ж, перший автомобіль — це у нас Шкода VRS, це у нас спортивний автомобіль в кузові універсал, який може, по трасі так трохи полоскотати нерви тим людям, у кого спортивні якісь автомобілі. Це в нас двохлітровий бензиновий двигун, і він має у нас реально дуже гарну динаміку. Ці машини дуже гарно чіпуються, але я від себе не дуже полюбляю цей двигун, тому що він має ряд проблем в цьому віці. Тому тут при покупці бажано перевірити все, подивитися задіри, подивитися всі абсолютно показники датчиків по мотору, тому що ремонт може бути дуже дорогим. Бачимо, в нас оригінальні класні диски, максимально фари, омивачі, парктроніки, все в принципі є. Ну, візуально мені вони подобаються. Якщо вона ще буде в седані, ліфтбеці і в синьому такому кольорі, ну прям вообще топчик. Дивимось, це у нас 11 рік, 2-літровий бензин, пробіг 184 тисячі, номер телефону продавця є, ціна 9300. Друзі, одразу на початку відео кажу, всі автівки, які ви сьогодні бачите в відео, є технічна частина і номер телефона продавця. Якщо він вам сподобається, телефонуєте, спілкуєтесь. Якщо хочете замовити перевірочку даного автомобіля, то звертайтесь ось за цим номером телефона. Ми повністю перевіримо автомобіль і надамо відео і фотозвіт зі своїми рекомендаціями. Давай подивимось по комплектації. Бачу, по комплектації у нас все гарно, магнітола вже на Android, думаю, там є Apple CarPlay, Android Auto, підігріви клімат, повністю шкіра, 4 склопідіймачі, підрізане кермо таке VRS. Ну, мені в цілому подобається. Давайте подивимося ще, які є варіанти на луцькому ринку. Я думаю одразу, що цих автомобілів сьогодні на ринку буде дуже багато, саме Шкода Octavia, тому що це популярний автомобіль луцького ринку. Друзі, Шкода A5 – це в нас дорість, бачимо, але вона в нас в ліфтбеці, не в універсалі. І з класним двигуном 1.6 MPI, 198 тисяч пробіг, 7 тисяч доларів, клімат, 8 рік, круїз, рідний пробіг, пригнана з Німеччини. Знову, знаєш, як ми не дивимося автомобілі, скільки їм не було років, 5, 2, 30, у всіх пробіг 198, 202. Друзі, все треба обов'язково перевіряти. Дивимось по комплектації, що цей має автомобіль. До речі, комплектація гарна, тому що є в нас ESP, клімат-контроль, підігрів сидінь, Що у нас там? 4 склопідіймачі, в гарному стані сидіння і підлокітник. Давай подивимось одразу задню частину. Бачимо, да, що це у нас ліфтбек, повністю піднімається заднім вікном і можна гарнесенько сюди загрузити, тому що багажник у цього автомобіля гарний. Що стосовно 1.6 MPI, всі ми знаємо, це класний двигун, але не забуваємо, що йому вже багато років і він має вже також ряд проблем. Одна така з частих проблем, якою ви можете зустрітися, це в нас жор масла, да, на цьому двигуні. Інколи там троїть він, тому, блін, треба все дивитися. І вони дуже часто всі в маслі. Чуєш, якось у нас відео була Шкода Octavia Рес, Шкода Octavia Дорест, а це у нас Шкода Octavia Тур. Якось не так ми почали, треба ще A7 знайти. Дорест і Рест. Тур, що я можу сказати за ці автомобілі? Ну, коли вони вийшли, вони були дуже популярні, друзі, тому що вони катали на організаціях, на доставках, тому що вони прості в обслуговуванні, мали гарні комплектації і вони гарні по якості салону. Тобто шумоізоляція гарна, панель приладів м'якенька, нічого не стукає, не грюкає. Але ж, блін, роки йдуть, і такі машини ви хочете взяти не биту, не фарбовану з пробігом 200, друзі. Це дуже складно, тому що роки беруть своє, це у нас як ВАГ-група, обов'язково треба дивитися передні крилля, пороги, задню ляду, тому що вона дуже часто зустрічається з рижиками. Тому такі машини, якщо вони є з підфарбуванням, то нічого страшного немає. Чим ви придбаєте цю машину і будете самі це робити. Тому що на сьогодні це складно. І вартість якогось підфарбування, там, наприклад, капота 150-200 доларів, там, крило 120-150. Тобто по вартості добре виходить. А якщо ще й не попадуть в колір і будуть, коротше, фарбувати 3 роки, це просто капець. Давайте подивимося, що стосовно цього автомобіля. Тут в нас знову 1,6 бензин, Octavia 6 рік, пробіг 280 тисяч, 5 тисяч доларів і є номер телефону продавця. Ну, як по мені, машина 6-го року і має 280 тисяч пробіг, ну це якби і небагато. Але цей мотор може бігати набагато більше. Диви, у нас 6 рік, кермо, до речі, в оригіналі, кондиціонер є. Ну що, в принципі, більше такого тут нічого нема, тому що в тих роках нічого по комплектації такого не було. Це у нас автомобіль в універсалі.
Ходи. <laughs> Шкода Фабія. Знаєш, я хочу одразу сказати, що у нас є прямо таке класне повноцінне відео про цей автомобіль. Розповідав, який краще двигун, яка стоїть де коробка. Тому хто шукає такий автомобіль для себе, раджу спочатку подивитися, потім вже визначити, який краще брати автомобіль. Це в нас 2008 рік. Має 1,6 бензин, 214 тисяч пробіг, ціна 5900. Клімат є, підігрів сидінь, номер телефону, до речі, газ, бензин. Це в нас свіжопригнаний автомобіль, так, на транзитних номерах, і він має газову установку. Буду кожного разу про це казати, що газова установка з Європи дуже часто зустрічається з тим, що в нас її не можуть зробити обслуговування або замінити якусь окрему деталь. Тобто, якщо у вас вийшла одна форсунка на європейській установці, то вам треба всі поміняти. Якщо в редукторі треба там мембрани поміняти, то вам скажуть, нема запчастин, треба всі міняти. Тому я би радив би краще розглядати автівки без газу, якщо він з Європи, а вже в Україні ставити. Тому що тоді у вас є гарантія, тоді у вас свіжі документи, тоді у вас немає питань з обслуговуванням і запчастинами до нього. Комплектація, до речі, класна. Шкіряне мультикермо, клімат, контроль в нас є, підігрів сидінь є, п'ятиступочка в ідеальному стані сидіння, підлокітник, ну блін, прям виглядає по салону гарно. Давай ще подивимось задню частину. Це в нас хетчбек для міста, ну прям класний автомобіль. Знаємо, що такі автомобілі дуже часто в таксі, на доставках десь катають. Тому що такі автомобілі з бензиновим двигуном 1.6 встановлений звичайний гідротрансформатор. Тому таку машину можна брати сміливо. Так, ну що ж, знайшли одразу два цікавих автомобіля. Octavia A7 Дорістова, це в нас двохлітровий дизель. Друзі, що я можу сказати про цей автомобіль? Це прям дуже популярний автомобіль. Я не знаю, ми стільки замовлень закриваємо місяць, і кожного місяця попит на ці машини дуже великий, тому що ви вже всі зрозуміли, що двохлітровий дизельний двигун, він мало того, що він є економним, і на двохлітровому стоїть гарна коробочка автомат, яка допомагає економити, і вона в нас є ресурсна. І ці машини можна чіпувати, тому що ця коробочка витримує нормальні навантаження. Давай подивимось, скільки коштує саме цей автомобіль. 19 рік, двохлітровий дизель, 244 тисячі пробіг, 14 800 коштує цей автомобіль. Але бачимо, по комплектації вона в нас звичайна, тому що є прям заряжені версії. І цей автомобіль, наприклад, Лаурін, може коштувати 20 тисяч доларів. В принципі, буде плюс-мінус така сама автівка, трохи будуть відрізнятися фари, але цінова політика буде з 5-тисячною різницею. Так, давай подивимося по комплектації, що має цей автомобіль. Так, бачимо, що в нас безключового доступу немає, підігріва сидінь немає, але є мультикермо, автомат, клімат-контроль. Датчика світла також немає, сама проста магнітола. Тобто бачимо, що у нас цінова політика невелика і відповідно маємо таку комплектацію. Але, друзі, нормальна ціна за таку машину вже в рестайлінгу, ті, що ми беремо там в комплектації, там, типу Highline, як у Гольфа, там є абсолютно все, то коштують десь в районі 18-17,5 тисяч.
Got a ticket to nowhere. Come and fly away with me tonight. Can you stay till the morning? Can you tell me that everything's alright? Lose my mind and I'm falling for you. I can't help I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on.
Так, хочу розповісти за оцей автомобіль. Це у нас Шкода Кодіак. Ну, не всі полюбляють у нас універсали і як ви їх там, жопотерки, чи як ви їх там називаєте, то дивіться, є в нас отакі кросовери. Технічна частина от по моторам, вона в нас однакова. Себе зарекомендували вони гарно. Але ці двигуни є як і на 110 кВт, і на 140 кВт, і на 245 кінських сил. Тобто, блін, абсолютно різні. По комплектації також. Якщо дивитися попередній місяць, то таких машин ми оглянули доволі багато, тому що попит на них є. Тому що всі зрозуміли, що тут береш, катаєшся і сильно не вкладаєшся в цей автомобіль, тому що витрати нормальні, кліренс, подивіться, наскільки великий, і візуально він виглядає круто. А по VRS, якщо ви такі машини розглядаєте, то вони сьогодні коштують 28 і 35 тисяч доларів. Все залежить від пробігу, комплектації, стану кузова. Якщо звичайно Sportline, то десь в районі 28-30 тисяч доларів. Давай подивимося на цей автомобіль. Бачимо, що у нас максимальна оптика є. До речі, дуже гарний колір. Він такий не маркий, він не білий, не чорний. Класно, мені подобається. Оригінальні класні диски. І давай подивимось, скільки коштує цей автомобіль. Повний привід 140 кВт, це у нас 190 кінських сил, 21 рік, 2-літровий дизель, 225 тисяч пробіг, ціна 28 800. Бачимо, доволі свіжий автомобіль. Скільки йому? 4 роки, а пробіг 225. Я думаю, коли цьому автомобілю буде вже десь 20 років, то пробіг у нього буде десь 192. <laughs> Десь так. Ой-ой-ой, яка комплектація, то чуєш? Я навіть не знаю, з чого тут почати. Кокпіт, максимальна панель приладів електронна, максимальна магнітола вже з усіма наворотами, біла шкіра, підігрів керма, старт-стоп, клімати підігріви, безключовий, чорна стеля, музика Кантон. Бля, ну коротше, є абсолютно все. Це те, що я вам кажу, що кожного разу машини можуть бути візуально однакові, але різниця по комплектації, по грошам може бути в районі там 5-7 тисяч доларів. Тому що є ось такі машини, абсолютно однакові будуть по кузову, з 1,4 бензиновим двигуном, якісь на двох склопідіймачах коштувати 21 тисячу доларів. Чуєш, ну, у нас сьогодні відео попадають всі абсолютно шкоди. Дивіться, це у нас A7 вже рестайлінг. Треба ще знайти шкоду A8. Біленька, в комплектації Clever. Має також коробку автомат і 2-літровий дизельний двигун. Хочу сказати одразу, ті люди, які шукають собі такого плану автомобілі, і якщо іще розглядаєте до покупки аналог, це у нас Golf 7, то ви можете сміливо їхати на луцький ринок і спробувати собі щось придбати. Тому що в четвер у нас офіційно великий ринок на луцькому ринку, і приїжджає дуже багато таких машин. І, в принципі, вибір є. Я не гарантую, що ви собі щось придбаєте, тому що вони всі гарні, треба перевіряти. Але, як мінімум, можна з чогось пообирати. Білий колір, максимальна у нас оптика, передні парктроніки, омивачі. До речі, оптика класна, вночі світить гарно і по комплектації, знаєте, коли у вас є підсвітка салону, максимальна магнітола, якою можна керувати отак от з махом. Також електронна панель приладів, туди навігацію виводиш, і ти їдеш як в Renault Megane 4 в якомусь космольоті, тому що воно виглядає класно. Так, ззовні це, звичайно, шкода, нічого такого особливого немає, але всі ми знаємо, вони надійні, гарні по шумоізоляції, м'ягесенькі, тихесенькі.
Дивимось, що ми маємо по цьому автомобілю. Це у нас 18 рік, 16 950, 2.0, 150 кінських сил, дизель, сервісна книжка, підігріви, повністю по комплектації є багато чого. Щодо безключового доступу, бачу, на цьому автомобілі немає. І це є проблема ВАГ-групи і шкоди, що навіть на автівках за 20 тисяч може не бути безключового доступу. І я кожного разу згадую, буду вам казати, в мене був є гольф 20-го року, є гольф електричний. І я його заводив ключом. Як таке може бути? <laughs> Бух-бух. <laughs> Давай дивимось по комплектації. Так, підігріви є, дістрончик є, клімат, автомат в ідеальному стані сидіння, підлокітник, кермо також в оригіналі, круїз-контроль є, датчики світла, дощу також є. Тут автомат у нас встановлений DQ381, це у нас 7-ступенева також надійна коробка, але інколи по неї мінімально є якісь питання. Ідеальна взагалі коробка на ВАГ-групі, це у нас DQ500, ви її можете зустріти на Passatах B8, і коробочка DQ250, і потім йде коробочка DQ381. Я не кажу, що вона погана, я б її рекомендував би до покупки, просто треба дивитися, які були регламенти по заміні масла, і якщо їх немає, то обов'язково при покупці замінити ГРМ і замінити масло в коробці. Тоді у вас питань не буде. Так, ну що ж, є люди, які не полюбляють Шкоду Кодіак, тому що вона дуже велика. Тому дивіться, для вас є Шкода Карок. Технічна частина абсолютно однакова, по комплектації вони також є гарні, але розмір значно відрізняється. Така ж сама максимально ось стоїть у нас оптика. І, до речі, навіть якщо брати по кольору, то, блін, колір такий самий, як ми дивилися перед цим. Це в нас, давай подивимось технічну частину, це у нас 20-й рік, дизель на автоматі і має ціну 19 500. Ну, різниця по ціні також є, як мінімум тисяч 10 доларів. Подивіться, наскільки він є меншим. Давай дивимось по комплектації. Цього автомобіля є безключовий доступ, гарне кермо, дістронік, магнітола. Така сама, бачите, дуже схожий салон на Кодіака. Сидіння в ідеальному стані, ДСГ, старт-стоп, датчики світла, дощу, круїз-контроль, все це в нас є. Задня частина, ну, також схожа, бачите, просто це набагато компактніший автомобіль, чим Шкода Кодіак. Парктроніки є, камера є, тому як альтернатива Шкоду Кодіаку можете розглядати цей автомобіль.
Друзі, знайшов ще ось такий автомобіль. Це у нас A5 Дорістова, 1,6 бензин і на автоматі. Білого кольору в кузові ліфтбеці на транзитних номерах. Транзитні номера в Луцьку, бачите, у більшості автомобілів. Ці всі машини, вони розмитнені, але без першого обліку. Так, дивимось, восьмий рік, 1,6 бензин. Пробігу тут немає, на автоматі 7800 коштує цей автомобіль. Давайте подивимось по комплектації, що він тут в нас має. Ну, салон в гарному стані, два склопідіймачі, кондиціонер, підігріви сидінь є. Ззаду сидіння також, в принципі, гарні. І по задній частині він виглядає ось так. Skoda Kodiaq в максимальній комплектації Лаурінки. На максимальній оптиці, гарний колір, панорама є, оригінальні диски. Ну, не знаю, от якщо отак от стати, подивитись на цей автомобіль, ну він дійсно гарний. Тонування є, релінги, хром-пакет, дістронік також є. І велика перевага у цього автомобіля, що він є на реєстрації. Не забуваємо, що автомобіль поставити на перший облік, коли він є на транзитних номерах, то інколи це може коштувати і 25, і 30 тисяч гривень. Це треба дивитися від митної вартості автомобіля, скільки відсотків треба буде заплатити. А по нашому автомобілю давай подивимось, скільки він коштує. Це в нас 2019 рік, двохлітровий дизель, не фарбований, шкіряний салон, 7 місць, ціна 30 тисяч доларів. Безключовий доступ є, музика Кантон, адаптивний дістронік. Ну, це Лаурінка, тобто тут по комплектації є абсолютно все. Давай подивимось по салону. Ну, салон, да, світлий, шкіряний, максимальна магнітола, електронна панель приладів кокпіт, також підігріви всі є, автомат, дістронік. Ну, друзі, є складання і також мертві зони присутні на цьому автомобілі. Тому чи придбав би я б собі такий автомобіль? Придбав, але він мені більше подобається ззовні, тому що він якісь, знаєте, такі форми цікаві. А коли сідаю я всередину, то для мене це якийсь звичайний автомобіль марки Шкода, тому що дуже багато ми їх підібрали, придбали, і вони вже примількались у мене, і тому прям такої тяги вже до нього немає. Але технічна частина, кліренс, комплектації, во. Обов'язково хочу, щоб ви написали, чи подобається вам такий автомобіль. Я зараз знаю, що люди скажуть: 30 тисяч доларів!
Скільки у нього тут пробіг? До речі, пробіг не написав. Пробігу, мабуть, десь 200 тисяч. Я куплю собі американський. О, я собі куплю BMW G20. Да, може бути, може бути. Але ж не факт, що вона буде не фарбована. Але оце, знаєте, бігатня за машинами фарбована, не фарбована. Але коли ви займаєтеся Америкою, то ви можете машину взяти цікавіше по пробігу, да? Цікавішу саму марку машини, але трохи буде десь підфарбована. Тому тут люди вже обирають для себе, що вони хочуть: європейський автомобіль чи американський, тому що ціни дуже сильно відрізняються. Так, ходимо далі, гуляємо, бачимо, що багато різних машин є. Нагадую, друзі, сьогодні не базарний день, тому немає людей. Але є велика перевага, от ви приїхали в будь-який день тижня і у вас всі машини стоять, номера телефонів є, ціни є. Дивитесь, оглядаєте, якщо сподобалось, набрали, людина приїхала, вам відкрила автомобіль. А п'ята Дорест в універсалі, 9 рік, 1,8 бензин, 6 тисяч доларів, 236 пробігу він має. Ось отакий салон, клімат підігрівів присутні. Також Skoda Octavia 5 Арестик. Ціна 9200, 11 рік, 255 тисяч пробіг, дизель 1,6. Також є номер телефону продавця. Шкода обов'язково треба дивитися отакі от моменти сколи, тому що вони інколи от починають трошки, трошки ржавіть. Тут клімат-контроль є, підігріви сидінь є, мультикермо немає, датчики світла є. Всі, я знаю, коли замовляють собі таку машину, вони завжди хочуть, щоб було мультикермо, круїз-контроль, підігріви. Але на Шкодах дуже часто все-таки зустрічається, що, як в нашому випадку, наприклад, є круїз, є клімат-підігрів, а немає мультикерма. Але я, знаєте, від себе, ну, теж б хотілося б, щоб було мультикермо, тому що, блін, 25-й рік їздити, блін, коли такої речі немає, ну, не дуже приємно. Не скажу, що прям вона там дає суперкомфорт, але як мінімум з нею набагато зручніше, тому я вас розумію. Друзі, там наступний автомобіль такий побачив гарний, що просто капець, але трохи почекайте. Що стосовно цього автомобіля, чого я вам зараз іще раз його хочу показати, тому що ми не так давно вели таке замовлення і шукали автомобіль з 2-літровим дизельним двигуном, і бюджет у нас був 10-11 тисяч доларів. І що ви думаєте? Ми вели це замовлення 4,5 місяця, подивилися більше 20 машин. Всі вони по оголошенням гарні, всі вони їдуть з Європи з оригінальним пробігом, але тільки до нас вони приїжджають, пробіг або скручений, або фарбовані, шпакльовані елементи, тому що ми знаємо, що цей автомобіль не новий і він страждає на корозію. Такі речі, як крилля, пороги, задні крилля, задня ляда, дуже часто зустрічаються ржавою. А пробіги оригінальні цих машин в кращому випадку 280-300 тисяч. Тому ось отакі реалії цих машин. Знайти з пробігом 200 Ну, я не знаю, це, мабуть, одна на мільйон машина. І ціна її буде, ну, десь в районі десятки, 12 тисяч доларів. Понятно, ви ще скажете, нахрен вона треба. Я краще зайду на OLX, куплю машину без перевірки і буду радіти, що вона от така у мене класна і не перевірена. 11 рік, дизель 1.6, 280 пробіг, ціна 8800, повний привід з Німеччини пригнаний. Тут ми розібралися, це у нас універсал Рест. Ідемо, покажу тобі цікаву машину. Ідемо. Ну, таких було вже 100-500, хочу оцю показати. У нас особисто була, ми приганяли з Європи VRS 19-го року в такому самому кольорі. Блін, наскільки вона класно виглядає, і коли ви їдете по дорозі, то цей колір, він просто дуже багато збирає уваги. Так, дивіться, A7 VRS на максимальній оптиці, гарний колір, Shadow Line, тобто у нас повний антихром, у нас релінги чорні, бачите, там дзеркала чорні, максимальна оптика. І давай подивимося, що коштує цей автомобіль. 16 рік, 184 пробіг, VRS, 2-літрова, 180 кінських сил на автоматі. Ціни немає, йо-майо, блін. Але є номер телефону продавця, можна його набрати і спитати, чому він не написав ціну. І, до речі, пробіга також, а ні, пробіг є 184. Давай подивимось по салону, тому що VRS по салону завжди відрізнялися. Є в нас безключове складання, повністю шкіра, автомат, клімат, підігріви, дістронік, обрізане кермо, червона стрічка по салону. Блін, ну все є. Реально, давай ще зад тут покажемо, тому що зад також трохи відрізняється, тому що у них є ось така накладочка, парктроніки є, камера є і оці шикарні диски. Та-да-да-да, подивіться, R18. Блін, не знаю, дизайн цих дисків мені дуже подобається. Друзі, ну що ж, ось відео підійшло до кінця. Як ви бачите, марки Шкода на луцькому ринку доволі багато. Але хочу вам сказати, якщо ви розглядаєте Шкоди більш свіжіші, A7, A8, там Кодіаки, то бажано ще дивитися по майданчикам. В Луцьку їх доволі багато, які займаються пригоном автомобілів з Європи. Там також є вибір. Тому, якщо вам сподобався будь-який автомобіль сьогоднішнього відео, або ви хочете, щоб ми перевірили вам якийсь автомобіль, звертайтесь до нас, ми зможемо вам в цьому допомогти. Наступне відео з луцького ринку, мабуть, давайте заснімемо Volkswagen або Renault. Пишіть в коментарях, яку марку автівки хочете бачити наступною.
Growing. I'll be moving on. I'll be moving on. Gotta let it go. Living on my own. Making me strong. Now I wanna show I can hold my own. See how much I've grown. Better off alone, baby. I've known it all along. So sorry for the heartache and saying goodbye. For wasting your time, for wasting your time.